Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна. Як я обіцяла на тижні, сьогодні буде ще кілька фрагментів з тієї самої книги «Шоумен» про початок війни в Україні і перший рік вторгнення, яка вийшла цього тижня у Штатах. Для тих, хто пропустив першу частину, вона ось за цим посиланням чи в описі під відео. В двох словах книга про те, як шоумен став спершу президентом, а потім президентом воюючої країни. Написав її журналіст Саймон Шустер, автор багатьох матеріалів про президента і його команду, який в перший рік вторгнення Банковій співав дифірамби, а в другий різко критикував. Це, якщо коротко, не буду вдруге переповідати передісторію, все за тим самим посиланням. Я пропускаю повністю глави з другої по п'яту, де йдеться про те, як Зеленський грав в ка ве ен, продуктом якої епохи він був, чим займався, коли Росія анексувала Крим, як став президентом і навіть як він був головною мішенню окупантів в перші дні вторгнення. Далі будуть фрагменти з глави шостої «Битва за Київ», де Шустер розповідає про те, як верховний головнокомандувач і головнокомандувач розподілили обов'язки в перші місяці вторгнення, хто з двох за що відповідав і які між ними були стосунки, допоки між ними не пролягла тріщина. Вперше Залужний і Зеленський зустрілись на початку президентства навесні дві тисячі дев'ятнадцятого, коли Залужному довелось брифувати новий офіс по військових питаннях, пише Шустер. Приблизно на голову вищий за президента і на п'ять років старший генерал справив сильне враження на Зеленського як впевненістю як командира, так і простотою взаємовідносин з військовими. Зеленському він швидко сподобався, але місяці, що передували вторгненню, погіршили їхні стосунки. Залужний виступав за повномасштабну мобілізацію резервістів і укріплення кордонів України з Росією для підготовки до наступу. Президент стримував його, побоюючись, що такі заходи посіють паніку серед населення і дадуть росіянам привід для удару. На початку вторгнення розбіжності витали в повітрі, але вони їх подолали. У перший же день вторгнення Залужний доповів, що багатотисячне військо противника прорвало північний кордон. На другий день ворог захопив контроль над Чорнобильською атомною станцією. Росіяни стали закріплятись там, рити траншеї та масово використовувати важке озброєння в околицях Чорнобиля, піднімаючи радіоактивний пил, і взяли в заручники персонал АЕС. Звідти вони збирались наступати на столицю, і Залужний мав план, як їх зупинити. Він пояснив президенту, що ціна буде високою. Ми переслідували дві стратегічні цілі, розповідав генерал. Ми не могли допустити захоплення Києва. На всіх інших напрямках вони мали стікати кров'ю, навіть якщо це означало втрату території. У військових не вистачало техніки та живої сили, щоб протистояти росіянам лоб в лоб. Найкращою обороною було проставити пастки для ворога. Це ази з підручників, скаже потім Залужний. Якщо російські колони продовжать рух в напрямку Києва, скоро у них почнуться проблеми з ланцюгами постачання. Закінчиться пальне для танків, машини в авангарді будуть блокувати просування тих, що йдуть позаду.
В деяких місцях ми втратили територію, визнавав Залужний. Ми дозволили їхнім колонам просуватися. Але як тільки їхні двигуни почали замовкати, сказав він, з'явився шанс оточити колони та розбити їх. Хоча Залужний інформував президента про свою стратегію, він уникав вдаватися у подробиці. Ризик витоку інформації та шпигунів у політичному керівництві хвилював генерала, і рішення, прийняті напередодні вторгнення, він не забув. Тепер вищим посадовим особам, залученим до національної оборони, було очевидно, що військове керівництво мало рацію, закликаючи до кращої підготовки тієї зими. Але Залужний не зловживав цим у спілкуванні з президентом. Вони спілкувалися телефоном з повагою і дещо офіційно. Називали один одного на ім'я по батькові і не чіплялись за старі помилки у тих ранніх розмовах. Залужний тримав президента в курсі, але обидва розуміли, хто відповідає за військові питання. Моєю метою було не втягувати його в це, сказав мені пізніше генерал. Найбільше в армії я ненавиджу, коли підлеглий перекладає частину відповідальності на начальників. Операцію керую я. Залужний попросив Зеленського набратись терпіння, щоб оцінити, чи зможе така оборонна стратегія зупинити російську колону на шляху до Києва, потрібен був час. Ці перші дні були справді важкими, каже генерал. Ми повинні були зрозуміти, як просувається операція і чи є шанси. На полегшення генералу Зеленський був і радий під час цієї ранньої фази вторгнення делегувати Залужному ухвалення рішень на полі бою. Президент не вдавав себе знавця військової тактики. Натомість він зосередився на тих аспектах війни, де міг бути найбільш ефективним – надихати українців, чинити опір і тиснути на Захід, щоб той допомагав. Його найбільш поширені питання до військового командування в ті перші дні були прагматичними. Що вам потрібно? Яка потрібна підтримка? Збройні сили просили зброю. Щодня все більше. І список побажань швидко розрісся до систем, які Захід відмовлявся надати. Винищувачі, танки, реактивні системи залпового вогню, важка артилерія. Зеленський поставив собі за мету наполегливо просувати ці запити, і його дні перетворились на безперервну низку телефонних розмов із іноземними лідерами. Більшість з тих викликали розчарування. Нам не вірили, згадує той період секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Вони боялись, що зброя опиниться в руках росіян. Президент Сполучених Штатів Джо Байден відхилив прохання Зеленського запровадити безполітну зону над Україною, оскільки це могло означати для сил США і НАТО збивати російські літаки. Але Зеленський продовжував вимагати більше зброї для військових і посилення санкцій проти Росії. Незабаром його заклики почали доходити. Вони були не єдиним поштовхом до подальших рішень. Вплинуло багато інших факторів. Французи, наприклад, були злі на Путіна за те, що той пошив дурні їхнього президента Макрона, який повірив в обіцянки Кремля не вторгатись в Україну і навіть повторював їх. Будь-які спроби умиротворити росіян тепер тягнули б за собою серйозні політичні ризики для європейських лідерів.
Громадяни тиснули, щоб ті допомагали Україні. Дев'ять із десяти європейців, опитаних у перший місяць війни, співчували українцям. Дві третини підтримували надання Україні зброї для захисту. Сполучені Штати накрила ще потужніша хвиля обурення діями Росії. Американці хотіли, щоб адміністрація Байдена робила більше для України, навіть попри ризик роздмухати війну ще більших масштабів. Три чверті американців заявили в опитуванні на початку березня двадцять другого, що Штати і НАТО повинні забезпечити безпольотну зону, щоб зупинити російські бомбардування. А четверо з п'яти хотіли покарати Росію посиленням санкцій. Багато західних лідерів, можливо, і воліли б залишитись осторонь. Європа дуже залежала від Росії в постачаннях нафти, газу, металів, але наполегливі заклики Зеленського присоромили політиків, які відмовлялись допомагати. Продемонстрована ним готовність померти змусила решту лідерів демократичного світу показати, чим вони готові пожертвувати заради цінностей, які сповідують. Якби вони не підтримали Україну в той момент, вони виглядали б лицемірами та боягузами. Їхня бездіяльність виглядала б як співучасть. Врешті навіть Швейцарія пішла на зустріч, відкинувши нейтралітет, щоб підтримати європейські санкції проти Росії. Канцлер Німеччини Олаф Шольц відкинув пацифізм, який протягом трьох десятиліть визначав позицію Берліна. У своїй промові в німецькому парламенті двадцять сьомого лютого він пообіцяв Україні зброю, Росії ізоляцію та сто мільярдів євро на відновлення занедбаної німецької армії. Того дня в Берліні зібрався величезний натовп, який засуджував Путіна та вимагав більшої підтримки України. Шольц не міг ігнорувати їх. Вони стояли прямо під вікнами будівлі парламенту, коли він говорив. Так само Шольц не міг ігнорувати Зеленського, який дивився на нього з перших шпальт німецьких газет і журналів. Зеленський розумів це нутром, сказав мені один з його радників. Він мав продемонструвати світу, що влада в Україні встояла, що країна буде боротись. Це дозволило подолати перший шок у Штатів та Європи. Поміж зверненнями Зеленського до Заходу про допомогу в ті дні було легко випустити з уваги м'які сигнали, які він посилав на схід росіянам. Він хотів переговорів і був готовий на поступки. Яку б лють не відчував президент у ті дні, цього було замало, щоб змусити його полишити надію порозумітись з Путіним і зупинити війну дипломатичним шляхом. Ми не боїмось говорити з Росією, сказав він на другий день вторгнення. Ми повинні говорити про кінець цього вторгнення. Треба говорити про припинення вогню. Перша відповідь на ці сигнали надійшла через два дні, коли білоруський диктатор Олександр Лукашенко зателефонував Зеленському з пропозицією. Колишній зав колгоспу з обвислими вусами Лукашенко був найближчим союзником Путіна у Європі та охочим співучасником вторгнення. Він дозволив російським військам зосередитись та підготуватись на території Білорусі, яка стала плацдармом для російського наступу на Київ.
Тепер Лукашенко телефонував, пропонуючи виступити в ролі посередника. Лукашенко сказав Зеленському, що раунд мирних переговорів може бути організовано вже наступного ж дня. Через кілька годин Зеленський вийшов на брифінг, щоб оголосити, що прийняв цю пропозицію. Я не дуже вірю, що ця зустріч принесе результати, але нехай спробують, сказав він, щоб у жодного громадянина України не виникло жодної підозри, що я, як президент, не намагався зупинити війну, маючи хоч найменшу можливість. Людиною, яку Зеленський обрав очолити делегацію, був його давній друг Давид Арахамія, який з першого дня вторгнення жив у президентському бункері. Багатьом спостерігачам вибір видався дивним. Арахамія був депутатом парламенту і лідером більшості Зеленського, але не мав досвіду в міжнародних справах. Його професійний досвід походив з технологічного сектору. В оточенні Зеленського Арахамія мав репутацію вправного оратора і рішали, і сам він не сумнівався втім у власних здібностях домовитись про перемир'я не гірше будь-якого професійного дипломата. Усе моє життя люди казали, що я можу вмовити будь-кого, навіть труп, сказав мені Арахамія. Тож це була органічна роль. Першим викликом було дістатись до місця. Цивільні літаки не літали, а дороги, що ведуть на північ від Києва до Білорусі, пролягали через райони найінтенсивніших бойових дій. Зрештою, Арахамія та його команда вирішили, що безпечніше поїхати в об'їзд до кордону з Польщею, де їх забрала пара польських вертольотів і доставила до Білорусі. Зеленський дав їм прості вказівки. Немає значення, що ви скажете, згадує Арахамія. Головне, щоб вони нас почули і отримали сигнал, що ми можемо домовитись. Ввечері двадцять восьмого лютого перемовники зустрілись на південному сході Білорусі в місці, яке слабо заспокоювало українців. Кімнату для переговорів виділили в колишньому палаці графа Румянцева, який завоював українські землі наприкінці вісімнадцятого століття. Більшого контрасту між людьми по обидва боки столу важко було уявити. Росіяни приїхали в костюмах і краватках, Арахамія був в чорній бейсбольній кепці, злегка зсунутій на бік. Це було антидипломатією, починаючи з дрес-коду, сказав він мені пізніше. Вони почали сипати юридичними формальностями, я відказав: оближте цю фігню, скажіть нормально. Зустріч закінчилась обопільними обіцянками продовжити розмову і не більше того. Арахамія повернувся назад тією ж дорогою, якою приїхав, і детально розповів Зеленському про те, що відбулося. Головна мета – встановити контакт з росіянами, за його словами, була досягнута. Тепер вони вирішили зібрати більш професійну команду дипломатів, юристів і військових, які могли б почати складати умови угоди. Протягом наступних кількох тижнів вони склали список пропозицій, які будувались навколо ідеї нейтралітету. Україна погоджується відмовитись від своїх планів вступати в НАТО чи будь-які інші військові альянси в обмін на гарантії безпеки з боку Росії та певного переліку держав-гарантів, до якого потенційно входять Штати, Британія, Китай, Франція, Німеччина, Ізраїль та інші.
Згідно з копією документу з переліком тих пропозицій, яка згодом просочилась в ЗМІ, українська сторона закликала Путіна зустрітись з Зеленським і обговорити угоду про припинення війни. Впродовж першого тижня вторгнення Зеленському постійно надходили звіти про втрати. Десятки загиблих, у тому числі дітей, коли росіяни скидали касетні бомби на житлові квартали Харкова. П'ятеро людей загинули, коли ракети влучили в телевізійну вежу в Києві. На півночі Сум обстріляли дитячий садок, загинули п'ятеро дорослих і двоє дітей, десятки були поранені. Щонайменше четверо людей загинули внаслідок вибуху авіаційної бомби в передмісті Маріуполя на півдні. Мінометний удар по пологовому будинку під столицею. Але на кожне повідомлення про російські звірства надходили новини про те, що українці тримаються. У Чернігові Збройні сили дали відсіч російському наземному штурму, захопили ворожу техніку та взяли одних із перших російських військовополонених. Два дні по тому цивільні відіграли критичну роль в обороні півдня, виконуючи роль очей військових і коригуючи артилерійський вогонь по цілях. Ще через кілька днів, коли росіяни наблизились до найбільшої в Україні атомної електростанції в Енергодарі, натовпи людей вийшли на проїжджу частину, щоб зупинити ворога, вставши проти танків з українськими прапорами та на імпровізованих барикадах. Схожі сцени відбувались в Мелітополі, який росіяни окупували в перші дні вторгнення. Місцеві жителі протестували на вулицях міста, скандуючи, щоб окупанти розвертались і їхали. Моральний дух українців злітав, коли повідомлення про такий спротив ширили соцмережами. Кожне з них розвіювало міф про непереможність Росії. Але жодна з тих перших битв не мала такого значення для виживання України, як битва в аеропорту в Гостомелі на західній околиці Києва. У перший день вторгнення відступ України з цього аеродрому виглядав вирішальною перемогою російського десанту. Там росіянам потрібно було протриматись, поки прибуде підкріплення військовими вантажними літаками, які незабаром вилетіли з баз у Росії, набиті військами і зброєю, щоб вже наступного дня вирушити на Київ. Але літаки так і не сіли. Щойно українські війська відступили від аеродрому, командування залучило артилерію для обстрілу летовища з кількох напрямків, унеможлививши посадку російської авіації. Бій тривав кілька днів, і в ньому брали участь різні українські сили без чіткого командування чи злагоджень. Крім кадрових військових, таких як сімдесят друга бригада, до аеропорту зайшли нацгвардійці, спецпризначенці, поліція, військова розвідка та велика кількість цивільних добровольців. Військова теорія не враховує простих хлопців у спортивних штанях з мисливськими рушницями, сказав Залужний, спостерігаючи за боєм з командного пункту.
Один із його помічників у бункері знайшов номер чоловіка, який мешкав у Гостомелі, приятеля приятеля, який погодився підійти достатньо близько до аеропорту, щоб бачити, куди прилітають українські снаряди, і телефоном коригував вогонь. Десятки російських десантників загинули в битві за аеропорт. Їхні тіла були розкидані поміж обвуглених уламків їхніх же гвинтокрилів. Керівництво в Києві, мужність мирних громадян у цій битві та в багатьох інших по всій країні продемонструвало одну з фундаментальних вад російського плану війни. Путін розраховував, що принаймні частина українського суспільства зустріне його війська як визволителів або відійде вбік і дозволить окупувати країну. Було очікування, що нас зустрінуть з квітами, зізнався пізніше один з російських генералів. Натомість величезна кількість звичайних українців приєдналась до опору, часто наражаючись на величезний ризик і будучи майже непідготовленими. У Києві та багатьох інших містах біля військкоматів вишикувались довгі черги, коли люди відгукнулись на заклик Зеленського приєднуватись до війська. До сил територіальної оборони приєдналось сто тисяч новобранців за перші десять днів вторгнення. В багатьох точках вздовж фронту росіяни переважали чисельно. Нездатність захопити контроль над будь-якими аеропортами поблизу Києва змусила загарбників застосувати більш грубу стратегію – наземний штурм, метою якого було прорвати оборону Києва. двадцять восьмого лютого, на п'ятий день вторгнення, комерційні супутники помітили величезну колону російської військової техніки, яка рухалась на південь у напрямку Києва з Білорусі. Вона розтягнулась на понад шістдесят кілометрів і налічувала тисячі одиниць техніки. Артилерійські та зенітні системи, танки, бронетранспортери, бензовози, мобільні шпиталі, ланцюг військового залізяччя тягнувся до самого горизонту. Повідомлення про цю колону змусили багатьох повірити в те, що Київ незабаром потрапить в оточення. Генерал Залужний дивився на цю колону інакше. Вона прямувала прямо в його пастку. Щоб уповільнити просування колони, українці підірвали головний міст через річку Ірпінь, що протікає вздовж західної околиці Києва, і в кількох місцях підірвали дамбу водосховища, спустивши достатньо води, щоб затопити береги Ірпіня і створити на шляху колони непрохідні болота. Російські формування продовжували просувати з півночі, але незабаром у їхніх танків і бронетехніки почало закінчуватись пальне. На трасі на північ від Києва утворилось кілька гігантських скупчень знерухомленої техніки, які стали мішенями. Для Залужного це був переломний момент. Що б не сталося далі, сказав він, цей наш план спрацював. Мобільні групи українського спецназу підкрадались до колон, випускали реактивні снаряди та зникали в лісі. Погода була на їхньому боці. Попри кінець лютого, земля не була промерзлою і російські танки не могли легко звернути з дороги і сунути полями та лісами.
Ті, що намагались, часто застрягали в багнюці, їх намагались витягати іншою технікою або просто кидали. Український парк байрактарів, який закупили у Туреччини напередодні вторгнення, почав засипати снарядами російські машини, ще більше уповільнивши їх просування. Спостерігаючи за операцією зі свого бункера, Залужний не міг повірити в масштаб провалів росіян. Він вивчав праці свого колеги генерала Валерія Герасимова, командувача Збройними силами Росії, який був на сімнадцять років старшим за нього. Він навіть мав у своєму кабінеті примірник книги Герасимова. Він один з найрозумніших військових, і я чекав від нього чогось надзвичайного, сказав мені Залужний. Але росіяни вчинили не так, як він очікував. Найбільшою їхньою вадою була відсутність уяви, нездатність адаптуватися до змін на полі бою. Їхня структура командування все ще наслідувала радянську модель, яка не мала культури ініціативи серед молодших офіцерів. Вони робили лише те, що їм наказували. Їх карали за те, що вони реагували на події без дозволу. Зіткнувшись із сильним опором і неспроможністю поповнювати запаси, вони не відступили і не змінили підхід, як того вимагали умови війни. Вони просто гнали своїх солдатів на бійню, сказав Залужний. Вони вибрали сценарій, який найбільше влаштовував мене. Думка про те, що Україна зможе протистояти вторгненню, незабаром перестала здаватись оманливою найважливішим союзникам Зеленського. На початку березня керівництво Сполучених Штатів і НАТО зрозуміло, що російська армія не є тією гігантською потужною силою, яку вони собі уявляли. По всіх околицях Києва викошували групи дорогоцінного путінського десанту. Втрати росіян зростали так швидко, що стало важко вести достовірний підрахунок. Офіційні дані Міністерства оборони Росії стверджували, що за перші десять днів вторгнення було вбито майже п'ятсот російських солдатів і понад півтори сотні поранено, що вже було тривожною цифрою за стандартами сучасної війни. За незалежними підрахунками, втрати росіян були принаймні на порядок вищими. Тисячі військових, сотні одиниць бронетехніки та десятки літаків були втрачені ними у перший тиждень війни. Військове керівництво західних столиць уважно спостерігало за боями, коригуючи власне розуміння загрози, яку становить Росія. Зі свого військового бункеру Залужний підтримував тісний зв'язок зі своїм американським колегою генералом Марком Міллі, головою Об'єднаного комітету начальників штабів. За збігом обставин приблизно в той час до Міллі призначили нового перекладача. І переклад їхніх телефонних розмов став незрозумілим і заплутаним і створював простір для непорозумінь між двома командувачами. Коли вони намагались виробити стратегію та ділитись розвідданими, деякі зауваження Міллі здавались Залужному образливими.
Міллі ставив ці навідні запитання, чи не планую я евакуюватись кудись, згадував Залужний. Я йому відповідав, не розумію, про що ви. Залужний командував військами проти росіян з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Путін вперше кинув свої сили, щоб окупувати Крим і захопити частину сходу України. З точки зору Залужного, війна тривала вже вісім років. Тільки тепер вона стала більшого масштабу, казав він Міллі. Я не тікав тоді і не збираюсь тікати зараз. Ми збираємось боротися до кінця. Офіційний представник С Ш А, який брав участь у цих дзвінках, казав мені, що Залужний сказав це ще більш відверто. Він сказав щось на кшталт: «Я збираюсь померти тут, я готовий померти». Коли вони обговорювали битву за Гостомель і невдалі спроби Росії взяти Київ менш ніж за тиждень, Міллі не приписував ці успіхи грамотному плануванню українського командування. Йому це видавалось більше на військове диво. Він мені сказав: «Синку, тобі просто пощастило», розповідав Залужний. Цей коментар його задів. Низка непередбачуваних факторів, починаючи з погоди, дійсно сприяла Україні в битві під Києвом. Але успіх оборони столиці не зводився лише до пощастило. Залужний керував підготовкою, розробив стратегію і втілив її в життя. Одним з важливих аспектів його плану було переміщення та приховування систем протиповітряної оборони та військової авіації за кілька днів до вторгнення. Коли ці системи пережили першу хвилю обстрілів ракетами і авіабомбами, російські повітряні сили втратили можливість домінувати в українському небі. Тепер вторгнення перейшло в нову фазу. Російські сухопутні війська наблизились до околиць Києва, і Залужному потрібна була допомога, щоб встояти. Під час телефонної розмови з Міллі першого березня він пояснив, що українські сили зможуть протриматись лише ще кілька тижнів без масового надходження підтримки зі Штатів. Через місяць, сказав він, я впаду. Зокрема, Україні потрібна була авіація. Українські пілоти ніколи не керували літаками НАТО, але мали багаторічний досвід польотів на радянських міг двадцять дев'ять, які кілька європейських країн все ще мали на озброєнні. Польща погодилась надати українцям ці літаки за умови, що Штати компенсують польським В П С їх американськими еф шістнадцять. Адміністрація Байдена відмовила. Там боялися ескалації, яка могла б втягнути НАТО у війну з Росією або спровокувати Путіна застосувати ядерну зброю в Україні. Міллі також переживав, що сучасні російські винищувачі перевершать старіші польські міги, які не були придатні для того, що було найбільше потрібно Україні – забезпечувати повітряне прикриття військ на землі та виконувати бомбардування російських військ. Коли Залужний намагався телефоном наголошувати на цьому, Міллі наполягав, що Україна все ще має достатньо літаків у своєму флоті. Залужний знав, що це не так. Я йому сказав: ні, генерала, у мене залишилось тільки два бомбардувальники, скажу я вам. А той відповідав: ні, за даними нашої розвідки, у вас їх сімдесят. Залужному відібрало мову. Йому треба було воювати, і такі телефонні розмови відбирали його дорогоцінний час. Мені хотілося плюнути і сказати: все, досить цих розмов.
Американці відмовились задовольнити запити Києва щодо інших видів важкого озброєння, наприклад, далекобійної артилерії, щоб діставати те, чим росіяни здалеку обстрілювали українські міста. Через місяць, розповідає Залужний, нам потрібно було б терміново поповнити запаси боєприпасів і потрібні були гроші. Я запитав про це Марка Міллі два чи три рази, але я зрозумів, що його розвідка вводить його в оману. Поклавши слухавку, Залужний відчув, що у нього залишилось обмаль варіантів. За перший тиждень боїв росіяни захопили близько п'ятої частини території України. Вони оточили міста Маріуполь і Херсон на півдні, тоді як міста, які Росія намагалась та не змогла захопити, Харків на сході та Чернігів на півночі, піддавались безжальним обстрілам і бомбардуванням з повітря. Лінія фронту тепер простягалась на понад дві з половиною тисячі кілометрів, і Збройні сили не мали жодних шансів утримати її, якщо Захід не дав би зброю. А Залужний у хвилину розчарування щойно обірвав зв'язок зі своїм найвпливовішим союзником і більше не відповідав на його дзвінки. У той момент він не знав, до кого ще звернутись, крім як до Зеленського. Наступного дня генерал залишив командний пункт і поїхав до президента. Місто було безлюдним. Більше мільйона киян поїхали. На багатьох великих перехрестях стояли блокпости з бетонних плит і мішків з піском. Не всі з них були достатньо міцними, щоб стримати ворожий танк, але, здавалося, для добровольців у кожному районі було предметом особливої гордості будувати ці барикади та чатувати біля них, палити дрова в діжках, щоб зігрітись, та піднімати над ними національний прапор. Коли Залужний приїхав на Банкову, в президентському офісі його зустріли як героя. Усі надії на перемогу над росіянами там покладали на Збройні сили України. А тут їхній командувач особисто пригинає голову, щоб пролізти в двері бункера. Зазвичай охоронці не дозволяли фотографувати там, але кілька помічників Зеленського попросили генерала сфотографуватися з ним в конференц-залі. Коли вони сіли один навпроти одного за лакованим дерев'яним столом, Залужний розповів президенту про свої переговори з американцями та рішення розірвати контакти з Міллі. Президент сприйняв це дуже погано, сказав мені пізніше Залужний. Так само і деякі члени команди Зеленського, особливо ті, хто відповідав за дипломатію. Вони були стурбовані тим, що генерал може поставити під загрозу відносини України з її найважливішим союзником. Але Залужний не відступав. Він втомився просити американців про допомогу і отримувати натомість повчання про те, що потрібно його власним збройним силам. Президент має знайти інший спосіб отримати достатньо зброї для продовження війни. Через місяць, сказав Залужний Зеленському, буде дуже скрутно. Це означає, що ми повинні робити щось зараз. Зсередини бункеру Зеленський мало що ще міг зробити, обмежений телефоном. Для початку його охороні треба було послабити заходи безпеки, щоб він міг приймати відвідувачів і зустрічатись з журналістами.
Окрім говорити з лідерами країн, треба було говорити з людьми, які їх обрали. третього березня, на наступний день після розмови з Залужним в його бункері, охорона президента поступилась і помічникам президента дозволили організувати пре- першу прес-конференцію президента. Зеленський та його команда, як продюсери і актори, розуміли силу впливу слова на аудиторію не гірше за кремлівських пропагандистів, а може і краще. З багаторічного досвіду роботи в шоу-бізнесі вони знали, як викликати емоції, надихати і захоплювати аудиторію. І зараз вони дивились на це як на свою головну задачу, можливо, найбільше, чим вони могли підтримати героїчні зусилля військових. Поки Залужний зосередився на війні, президент зробив своєю місією тиснути на Захід, вимагаючи допомоги. І така синергія буде тривати в їхніх стосунках кілька місяців, перш ніж в них стане помітною тріщина. Десь так, за описом Саймона Шустера, складали стосунки і розподілялись обов'язки між президентом і командувачем в перші дні вторгнення. З часом стосунки між ними сильно змінились, про що вам самим відомо. Минулими вихідними про президентські телеграм-канали знову натякали на кадрові зміни протягом тижня. Безугла знову проводила цього тижня кастинг наступника. Але принаймні станом на момент запису цього відео нічого з цього не відбулось. Сподіваюсь, вихідні теж обійдуться без потрясінь. Крапку ставлю поки на тому. Не забудьте поставити вподобайку, перш ніж піти, і підписатись на «Є питання». І нагадую, в описі під цим відео і в коментарі традиційно закріплено реквізити для тих, хто хоче підтримувати з нами військових. Там збір на потреби підрозділу Б П Л А дванадцятого загону спецпризначення, який працює на Запорізькому напрямку і якому ми допомагаємо потреби ці закривати. Побачимось!